За результатами робочої поїздки по звільненим територіям Харківської області. Друзі, в нас мало часу, тому, на жаль, в нас не буде перекладу. І я, пані Ірино,
Але я бачу,
<laughs> даю вам слово.
Я бачу, що тут є польський телеканал. Якщо буде треба, то без перекладу запитуйте. Я рада вас бачити. Дякую. Dziękujemy bardzo. Я бачу, що дійсно сьогодні тут зібрались журналісти, за що я вам дуже дякую, тому що нам важливо, щоб ви були очі, очі нашого цивілізованого суспільства. Ви тут, щоб побачити і донести усім людям, усім людям, які прагнуть миру, спокою, які прагнуть жити в цивілізованому суспільстві, де панують правила, де є міжнародне гуманітарне право, де людей не вбивають з зав'язаними руками і в потилицю, де людей не катують лише за те, що вони українці, де людей не закопують в братських могилах сотнями, і ви це, напевно, бачили, так, на жаль, в Ізюмі повторюються і повторюються звірства, які неможливо приховати, неможливо спотворити факти про них, неможливо забути. І я вам дуже дякую, я знаю, що ви робите ту найголовнішу роботу – доносити правду, ризикуючи собою, ризикуючи своїм життям, ризикуючи здоров'ям. Тут небезпечно, і ви це знаєте, тут тривають обстріли, тут тривають ракетні удари, тут, на жаль, ще не є вповні, вповні безпечно. Але ми всі тут, щоб засвідчити для історії, для майбутніх поколінь, що так не буде, так не можна. І назавжди поставити крапку в тому злі, яке нас сьогодні охопило. Це реально тотальне зло під назвою Росія, яка, на жаль, межує з нами, і Харківщина є тим величезним прикладом. Я проїхала сьогодні декілька населених пунктів в глибину, майже вже до кордону ми доїхали. Немає жодного вцілілого будинку. Зруйновані вщент будівлі соціальної інфраструктури. Я не побачила жодного цілого будинку культури, чи школи, чи садочку. Я бачу, як тільки недавно там відбувались ремонтні роботи, їх прямо видно, так, коли це дійсно були зусилля обласної влади, центральної влади, це було велике будівництво під егідою президента України, коли дійсно вкладали душу, вкладали ресурси, вкладали всіх себе, щоб жити в мирі і процвітати. І натомість ми маємо величезні руйнування. Я була в багатьох регіонах, особливо південь, схід, тобто як міністерка з питань окупованих територій, тимчасово окупованих територій, це мій обов'язок, і я мушу їхати туди, де найгірше. То я вам скажу, я сьогодні була вражена руйнацією, вражена тими шаленими втратами. Я бачила людей, я бачила очі людей, які настільки втомлені, які настільки Хочуть жити в спокої. От нам люди казали, от я запитувала, кажу, що би ви зараз хотіли, от що би ви дійсно виїхати, ще щось, щоби не стріляли. Ми 6 місяців жили під тотальними обстрілами. Це важко навіть передати словами, і я дуже сподіваюся, що ці емоції, які я сьогодні намагаюся передати світовій спільноті, коли президент приїжджав, ви це все бачили, так? Важко, важко зараз говорити без емоцій, але попри все, я навіть поставила у себе на Фейсбуку фотографію зустрічі з людьми і написала, що сьогодні на Харківщині Харківщина зруйнована, Харківщина зболена, але не скорена. І я дякую тим прекрасним людям, я дякую нашим військовим, які, на жаль, загинули дуже багато, хто з них змушений був покласти своє життя, щоб сьогодні ми з вами зібрались у звільненій Харківщині. І я дякую цивільним, волонтерам, ДСНС, нашим медикам, нашим активістам. От ми бачили, як сьогодні з-під обстрілів знову ж таки вивозять інтернати, так, вивозять людей, які маломобільні, які не можуть собі зарадити. І це все наша величезна праця. Ще раз величезне всім дякую. А щодо наших поточних завдань, то, звичайно, ми зараз буде засідання координаційного штабу, який я очолюю з першого, навіть вже забула, з якого числа, бо дні плутаються, який я очолюю, і ми будемо обговорювати питання. Перші і пріоритетні питання – це життєзабезпечення територій, які є звільненими, так, від російського окупанта, це розмінування, звичайно, це відновлення живлення, газогони, водогони, все, що з цим пов'язано. Це, звичайно, і гуманітарна допомога, міжнародна підтримка. Нам дуже важливо, щоб наші міжнародні партнери, і я ще раз і ще раз їм дякую за підтримку, але подвоїли її, тому що характер і масштаб руйнувань на Харківщині вимагає подвоєння наших зусиль, вимагає фокусу саме на деокупованих територіях, бо цей фокус, тільки цей фокус допоможе вдихнути на територіях життя. Зараз його фактично немає, але залишились люди. Вони живі, вони дуже хочуть жити, вони хочуть, щоб їм допомогли, вони хочуть тут залишитися, і ми не маємо права їм відмовити у цьому. Я переконувала, переконую і буду переконувати, що треба евакуюватись. І наше завдання, от ми якраз сьогодні з паном Олегом майже цілий день обговорюємо, як зробити так, щоб цю евакуацію провести якомога швидше. Але я також бачу і не можу цього приховувати, що люди хочуть залишитись у своїх домівках. Вони хочуть, щоб їм допомогли відремонтувати їхні дахи, допомогли забезпечити Дровами, першими засобами необхідності, такими як засоби гігієни, харчові продукти, і вони готові тут залишитись. Вони готові берегти тут життя, за що я теж не можу не сказати їм дякую. І вкотре хочу подякувати керівництву ОВА. Я знаю, які зараз на них випали випробування, яка величезна, величезна відповідальність на їхніх плечах. Знаю, що все це дуже важко дається, тому що ворог зробив все, щоб тут залишилась пустка. Ворог зробив все, щоб тут не жили люди і були втікачами з власної землі. А сьогодні місцева влада робить все, щоб люди залишалися громадянами власної держави, де є центральна влада, де є місцева влада, де є громадянське суспільство, де є небайдужі один одному українці. Я вам дякую і готова відповісти на питання.
Я також вітаю на брифінгі пана Олега Синєгубова, керівника Харківської військової адміністрації. Вам слово.
Декілька слів. Так, ну, перш за все, я хочу подякувати відповідно Ірині Андріївні за ту співпрацю, яка у нас є, і ті абсолютно дієві відповідно механізми, які у нас наразі так само, тобто працюють, і всі абсолютно нагальні питання, проблемні питання ми зараз всі в оперативному режимі всі абсолютно вирішуємо. Зараз у нас досить активно іде питання щодо розмінування території, це у нас найголовніше. Далі у нас іде, тобто паралельно процес відновлення функціонування органів державної влади, щоб люди знали, куди їм можна звернутися із тими нагальними, знову ж таки, проблемами, які є. Паралельно вирішуємо питання щодо гуманітарних конвоїв, і завдяки ось міністерству для нас воно наразі є відповідно профільним. Вже доставлені десятки тонн, сотні тонн навіть вантажів завдяки нашій міжнародній підтримці. Крім того, зараз знову ж таки працюємо над відновленням критичної інфраструктури, це світло, перш за все, тобто електроенергію, це перше, що ми маємо, тобто подати і відновити для осель. А це знову ж таки дуже пов'язано із питаннями щодо розмінування. Я дуже сподіваюся, що ми цього тижня, можливо, наступного, не хочу загадувати, але перша електроенергія вже з'явиться у звільненій місті, тобто Балаклія. Це я не хочу загадувати, знову ж таки, але я дуже сподіваюся, що нам це вдасться зробити. І так поступово далі будемо відновлювати всі абсолютно території. При нагоді хочу ще раз подякувати нашим Збройним силам, які дійсно героїчно просто звільняють нашу Харківщину, і залишилося ще трошки для того, щоб ми змогли сказати офіційно, що Харківська область повністю на 100% деокупована нашими Збройними силами від ворожого окупанта. Дякую.
Ми готові відповісти на питання.
Якщо є питання, і у мене величезне прохання для тих, хто в залі, будь ласка, тихіше, чути кожне ваше слово. У нас складна акустика. Дякую.
Дякую.
Доброго дня. Новини 24 каналу, Анна Черненко. Доброго дня.
Добрий день.
Питання одразу до обох спікерів щодо евакуаційних коридорів, маршрутів саме з деокупованих територій, тому що люди це запитують. Що ж детальніше хотілося б почути, чи будуть організовані якісь автобуси, тому що, ну правда, от Куп'янськ, там місцеві, це головне їхнє питання, зокрема. Дякую.
Дивіться, у нас є оперативний план евакуації і дійсно є проблема з комунікацією, позаяк немає там відновлено живлення, а відтак немає і провайдерів, немає і можливості донести до людей. Залишається декілька рішень, які ми точно використаємо. Перше рішення – це подомовий обхід наших ГУНП. Національна поліція, яка здійснює подомовий обхід і верифікацію наших мешканців, буде кожному з них пропонувати евакуацію. У випадку, якщо люди погоджуються, є спеціальні форми, коли нам будуть подавати цю інформацію. Ми разом маємо створений штаб евакуаційний, буквально 2 дні тому він запрацював. Вибачайте, що дійсно декілька днів була така дискомунікація, але це пов'язано лише з масштабністю викликів, які є на сьогодні. І тут зрозуміло, що не все відразу, але ми робимо це якомога швидше і виправляємо помилки. Тут ми дякуємо волонтерам, які вказують нам на помилки, які хочуть допомогти. Ми це знаємо, які йдуть до людей. І от ми разом з волонтерами, разом з поліцією, а також з місцевою владою, яка є на місцях, складатимемо списки. Буде найближчим часом зроблено чат-бот. Я знаю, що є волонтерський чат-бот, туди люди записуються. І ми організуємо евакуацію так, як вона організована, до прикладу, на Донеччині. Там дійсно є вже пропрацьована вся структура, так, є вертикаль, горизонталь. Ми знаємо, хто за що платить, звідки гроші, хто та як буде евакуйований. Дайте ще декілька днів, і те саме буде на Харківщині. Я дякую вам за запитання.
І декілька слів там хочу сказати, що перш за все ми маємо говорити, коли ми говоримо про евакуацію, звичайно, ми маємо враховувати безпекову складову для наших людей. Тому що були у нас випадки, коли люди отримували інформацію, і не виключено, що це була інформація заслана від, умовно кажучи, там окупанта провокаційна. Люди збиралися в центрі міста, більше 100 людей, і далі були обстріли, і того дня, на жаль, було поранено дітей 11, відповідно, 13 років. Тому при нагоді я прошу дослухатися до відповідно, тобто повідомлень там органів державної влади, національної там поліції, військових, які там на місці так само комунікують і збирають людей. Дякую.
Будь ласка.
Hi, my name is Luis de Vega from Spanish newspaper El País. I would like please to know how many people have you detained in the liberated areas since the start of the counter-offensive in September, and how are you organizing the activities of filtration of the population in these areas? Thank you.
Ми це називаємо стабілізаційними заходами. Фільтрація – це там, де Росія. Зрозуміло, що це не фільтраційні табори і ні в якому разі ми не хочемо обмежити або поражати в правах громадян України. Але є законодавство України, і воно передбачає певний інструментарій для того, щоб унеможливити, до прикладу, проникнення на територію, яка є звільнена від окупанта, ворожих ДРГ, ворожих агентів. І очевидно, що є законом передбачене право наших спецслужб, правоохоронної системи проводити стабілізаційні заходи, спрямовані на забезпечення безпеки територій і людей, які там проживають. Щодо кількості, які залишилися проживати, я думаю, що швидше відповість керівник ОВА.
Це абсолютно по різним населеним, тобто пунктам. Є населені пункти, де фактично там проживають 100 сімей чи там 50 сімей. Є місто Куп'янськ, де за нашими даними, тобто попередніми, зараз там проживає 3-4 тисячі населення, але це дуже умовні дані. Є місто Балаклія, де у нас проживає 7-8 тисяч людей. Є у нас Ізюм, де у нас проживає 15 тисяч людей. Тобто у нас є дві цифри. Перша цифра – це внутрішньо переміщені особи, їх у нас майже 350 тисяч. І друге, ті люди, які зараз опинилися на звільнених, на деокупованих безпосередньо територіях, ну ми там, це теж приблизно до 100 тисяч людей, це якщо ми там беремо всю абсолютно територію наразі.
Дякую. Будь ласка.
Харків, Руслана Богдан. Пані Ірино, скажіть, щодо евакуації зі звільнених територій медзакладів, можливо, є інформація щодо Стрілечого, Липців, там спеціалізовані умови
Те, що ви вам проговорили.
Є інформація, я сьогодні сама була свідком, коли Стрілечого вивозять, в Липцях ми їх бачили, тобто є спеціальні евакуаційні коридори, є техніка, тобто це була медична техніка, швидкі допомоги, які, чергуючись між собою, вивозили людей. Наскільки мені доповіли, чи я правильно зараз називаю число, 200 людей сьогодні було евакуйовано з Стрілечого.
Да.
Так, це все заплановано. Шевченково, ви знаєте, вивезено.
Чи є інформація щодо дітей, яких росіяни вивезли на територію Російської Федерації, дітей без батьків, чи є ця цифра і процедура їх повернення на Харківщину?
На жаль, немає достеменної цифри, це лише примірні інформації, які ми зараз маємо, і факти. Ми їх перевіряємо, групуємо і невідкладно звертаємось до Російської Федерації. Ми розцінюємо, і міжнародне право нам це дозволяє забезпечити це як насильницьке вивезення українських дітей на територію агресора. І очевидно, що це злочин.
І очевидно, що він буде мати кваліфікацію і будуть притягнуті до відповідальності, але зараз наше завдання – знайти тих дітей, їхнє місце розташування і вимагати повернення. У нас є дані, що Росія готує до декого з них певні опікунські сім'ї, як вони це називають, ще щось, якісь форми усиновлення. Я хочу ще раз заявити, це абсолютно неприйнятно. Ми не дозволяли як держава усиновлювати і в якійсь формі забезпечувати проживання наших дітей на території держави-агресора. Ми вимагаємо повернути наших дітей, звертаємось до міжнародної спільноти з вимогою зробити все, щоб Росія заплатила, тобто посилити санкції, зробити так, щоб Росія заплатила за те, що сьогодні наші діти незаконно перебувають на території Російської Федерації.
Десятки тисяч, сотні дітей, мільйони.
Дивіться, станом на 1 вересня, коли ми кажемо про дітей статусних, те, що нам відомо з джерел розвідувальних, ми говоримо про 2161 дитину. Це те, що нам відомо станом на 1 вересня. Це статусні діти, так? Тобто позбавлені батьківського піклування, так, це ми називаємо їх статусні діти. Скільки батьківських дітей, дуже важко сказати, ви ж розумієте. З них, до речі, 55 ми вже повернули.
Шановні колеги, в нас останнє питання, але потім буде 5 хвилин, поки буде наступний захід готуватися.
Це відбувається наступним чином. Ми звертаємось до Російської Федерації, виключно до Російської Федерації. Ми не ведемо перемовин з жодним квазіутворенням ДНР і ЛНР. Ми звертаємось виключно до Російської Федерації з вимогою повернути вказаних дітей, перераховуємо їхні прізвища, перераховуємо їхніх опікунів. Опікун їде на територію Росії, це складає приблизно 10 днів. Так, він мусить поїхати чи вона поїхати туди і забрати дитину, вивезти її знову. Ми це все супроводжуємо як міністерство, я особисто це контролюю. І от таким чином нам вдалося врятувати 55 дітей.
Добрий день, медіагрупа «Накипіло», Анна М'ясникова. У мене буде два коротких питання. Перше, чи планується найближчим часом відновлення залізного сполучення до Ізюма і взагалі який стан залізної дороги?
Да.
І друге питання щодо, відомо про понад 10 катівень, чи є зараз якісь попередні дані, скільки людей були закатовані? Дякую.
Якщо дозволите, дивіться, з приводу залізничного сполучення будемо комунікувати, але дуже обережно для того, щоб ворог не зміг скористатися цим, тому що коли ми говоримо про відновлення, це ми говоримо про відновлення мостових та інших штучних безпосередньо споруд. Тому зараз іде питання розмінування. Навіть від завтра у нас відкривається нове сполучення, потім скажемо яке, скажімо так, не на камеру, але люди про це дізнаються. Там будемо робити все, щоб відновлювати соціальну інфраструктуру, і в тому числі дорожню інфраструктуру. І друге питання з приводу, відповідно, катівень. Ми зараз чітко працюємо з там правоохоронними органами, і зараз на нашому засіданні вони будуть нам надавати інформацію щодо цього. Ми знаходимо, можу вам декілька там просто прикладів. Там в Стрілечому на залізничному вокзалі, де була влаштовання, так би мовити, тобто поліція там окупантів, так, ми там знайшли пристрої щодо катувань електрострумом. І так само, ну, ми розуміємо, що найяскравішим, на жаль, прикладом є місто Ізюм. І ті знахідки, які ми там знаходимо, на жаль, знову ж таки, і за попередніми висновками судових експертів, там є ознаки, відповідно, катувань людей перед тим, як їх фактично позбавили життя. І 99% знайдених там тіл, то це тіла із насильницькою смертю. Під однією могилою, ми про це вже можемо зараз говорити, ми знайшли цілу сім'ю, включаючи маленьку дитину, які загинули також за, відповідно, попередніми даними судових експертів від насильницької смерті. Тому факти є, підтвердження є. Ми це зараз все ретельно документуємо, щоб кожен цей злочин не був залишений без уваги, в тому числі міжнародної і юрисдикції.
Всім дуже дякую. Пані Ірино, велике прохання, є трошки часу для підготовки і підійти там до журналістів і ще, можливо, на пару питань.